Скільки коштують в Ірландії із їхньої овечої вовни вироби, будь ласка, нитки пряжі для в'язання. І ще то, що ти знаєш, що це воно зроблено не з синтетики, і прямо аж кайфуєш, ти його чіпаєш, отак, а воно таке приємне, м'яке. Ну, кепчики. Ірландський стиль. М, а тут взагалі запах овечки пахне. Тут навіть пахне вовною. Оце щось тепле-тепле, таке прикольне, мені подобається. Такі, вон, бачите, капелюшки є. Не знаю, чи молоді дівчата носять таке, чи це тільки для людей більш поважного віку. Е, якщо чесно, я таких раніше сумок не бачила. Ну, картата така сумочка. Принт, цей, е, ця тканинка так виглядає. Такий стиль особливий, оці маленькі такі. Також всім симпатично. Такий жакет, он двісті тридцять дев'ять. Також колір прикольний, він сіро-блакитний, такий, не знаю, камера передає чи ні, але він такий дуже приємний. О, овечка. Всім привіт, я в Бунраті. Знаходжуся в нашому міні-торгівельному центрі. Так, подивимось, що тут у нас продається. Що мені подобається в Ірландії, що в них біля туристичних місць ціни на товари, на їжу не збільшуються. От ми зараз живемо біля замку Бунраті, і цей маленький торговельний центр — це як для туристів більше, але ціни в них, що в таких місцях, що в звичайних магазинах, ну, магазини то різні бувають, але ціни в них сильно не відрізняються. Що на сувеніри, що на одяг. Бачите, ось п'ятдесят відсотків знижка. Було сто сорок, стало сімдесят п'ять. Регата. Так виглядає. Це я була сьогодні на прогулянці. Невдала вийшла поїздка в Лімерик. І я вийшла прогулятися, трішки познімала. Там в попередньому відео одна розповідала про зарішній стан у мене, про свої думки трохи. Так як канал про мене, про моє життя, то я цим ділюся. І потім вирішила зайти ось, що в готель не хочеться йти, в магазин показати, бо я якось вже була пару разів, але так детально і не показувала. Бачите, які кофтинки. Ну, такі ціни. Ну, я не знаю, за що тут. Хоча Регата це наче непоганий бренд. Шмот, так сказати. Чоловічі, також ціна однакова, тільки знижки великі. Святкові, напевне, розпродажі. Ну, тут якісь довгі. Не то пальто, не то ем, така курточка. Скільки? Ага, двісті десять євро.
Так, треба, напевне, зняти шапку, то я в шапці, мені ж жарко. Фу, блін, аж легше стало. Дивіться, яка яскрава. Ну, я такі, до речі, принти взагалі не люблю. Чогось мені не подобаються на дорослих людях і такі дитячі принти. Чоловічого трохи є. Так, це все розпродажі, бачите, sale, sale. Прикольно, до речі. Парка вон непогана. Бачите, дев'яносто дев'ять. А була сто сорок дев'ять. Ну, невідомо скільки, звичайно, там п'ятдесят відсотків, може, трохи більше є. Прикольно. Ось так виглядає, бачите. Мені подобається, прикольно. сто сорок дев'ять. А була двісті. Ну, вона не тепла, але така від вітру. Ранець. З такою ялиночкою, бачите? Коштує шістдесят чотири. шістдесят п'ять. Кофтина така ось. На замочку. Селект. Така тут є нешкіряна е, курточка. Прикольно, сорок дев'ять євро, дивіться. Вона під шкіру, це еко-шкіра, але непогана. дев'ятнадцять євро. Я тут ніколи не шопилась, ніколи. Я взагалі собі тут в Ірландії тільки в Пепку купувала щось там в таких, типу, Зари, Ресерва. А в таких туристичних я ніколи нічого собі не купувала. Такий, бачите, цікавий плащ від дощику. Ну, типу, як дощовички, це можна назвати так. вісімдесят дев'ять, а зараз сорок чотири. Ну, майже п'ятдесят відсотків знижечка. Такі ось кофтинки є. сорок чотири. А тільки такий джемперочок. тридцять дев'ять. А цікаво, що тут по складу? Ну, такий на, на дотик, наче схоже щось на вовну, але щось я дуже сумніваюся. Хоча колиться, може бути навіть п'ятдесят відсотків, може, вовни. Зараз глянемо. Так, ну що, є тут склад? Покажете нам склад? Ні, тридцять, не вгадала. тридцять відсотків вовна. Вул, бачите, і п'ятдесят два поліестер. І щось там ще, он, де воно там ще. Два еластани і шістнадцять нейлон. Так що Ну, я думаю, що з натурального тут буде десь сто п'ятдесят-двісті євро, плюс-мінус, десь так. Ну, вони і в Україні дорогі, натуральні речі. Кофтинки. Тут навіть ціни нема, чи є? Нема, не знаю. Теж не шкіра. Сукні вон такі є. Отака сукня, бачите? Десь трохи нижче е, колін, посередини ікри. сорок дев'ять. Ну, трохи вам покажу хоч, що у нас тут в Бунраті продається. Такі от кофтинки є. Тут теж трохи є вовни. Зараз глянемо. Так, що це у нас тут? вісімдесят євро. Тут, напевно, і знижки нема. Ну, на дотик, наче, наче навіть вовна. І такі ниточки стирчать. Тепла вона, я думаю. І кусюча чи колюча. Ну що? Ні, тільки тридцять дев'ять вовни, бачите, двадцять чотири поліестер, двадцять альп... А, альпака. О. Ну, значить, гарний склад. тридцять дев'ять вовна і, е, три, і двадцять це альпака. Я ж кажу, дивіться, виходить е, шістдесят майже відсотків е, натурально. Воно і видно, воно і по дотику відчувається. Зараз, напевне, і не продають е, абсолютно шерстяних речей, хутря, е, не хутряних, а вовняних. Все одно йде якийсь склад, добавка якась іде синтетична. Ну, по-перше, для того, щоб тягнулося, тому що це ж трикотаж. А по-друге, здешевлення, звичайно, що. Це також, я думаю, гарний склад буде. Теж альпака тридцять дев'ять. Ну, виходить, що шістдесят відсотків це вовна і це круто. Ну, це тепло. О, тут навіть ще сумки є. Ранці є. Якийсь брак на сумці. Видно явно. Брак, бачите? І за скільки вони це? сорок чотири. Хочуть продати за сорок чотири євро. Так, ну це я не знаю, не схоже щось на шкіру, хоча може бути і шкіра. Напевне, шкіра п'ятдесят чотири. А, ні, зараз тридцять чотири. Ну, взагалі не, недорого, я б сказала. Прикольно, до речі, сумка. На подарунок. Ну, але я передати не зможу зараз посилку. Девід Джонс, Париж. Якби знати, що то шкіра, то я б, напевне, придбала б. Пізніше б мамі завезла б, чи посилкою відправила б. Тільки не зрозуміла, є тут ремінець? Є ще ремінець. Ну, це замінник. Я думаю, що це замінник. Девід Джонс. Ну, дивіться, тридцять п'ять євро, це взагалі недорого.
І вона, ну, не знаю, така сумочка невеличка, але, в принципі, вмістка. Ну, не знаю, мені здається, що якби шкіра, то я б, напевно, і не думала б. Ось так от вона виглядає, бачите, на замочку. А із шкірзамінника я якось сумки не дуже сприймаю. В принципі, як для себе, то може й норма, а на подарунок якось взагалі не, не, не хочеться. Такі тут є шарфи, бачите, різні. Вже як почала ціну показувати, дев'ятнадцять. Шкарпетки. І що? Це якісь крафтові, так сказати. шість дев'яносто п'ять. Не знаю, я, якщо чесно, також до шкарпеток відношусь дуже спокійно. Знаю людей, які обожнюють шкарпетки різні, там різнокольорові. Ну, з принтами. Я люблю чорні і білі. Такі тут є красиві прикраси. Кепчики. Ірландський стиль. тридцять дев'ять. А, тут я вам вже якось заходила, показувала, ну не знаю, в якому це там було відео по, по рахунку. Покажу ще раз. Такі тут є ковдри. Так, а ну чи вони дійсно натуральні? Де... Да, ось дев'яносто п'ять відсотків вул. Натуральні. Хомути є. сорок дев'ять, дев'яносто п'ять. Хомутики. Такі шарфи. Люди щось купують навіть. Резинові чоботи, он дивіться, які. Ціни не бачу. Вибачайте, ціни нема. <laughs> Безкоштовно. Сьогодні все безкоштовно. Так. Отакі, бачите, тут є. Е, не то на лавку, щось таке, бачите, наче і розміром не дуже великого. Синтетичні є ось. А що? А, вони, напевне, не синтетичні, дивлюсь, ціна. Е, п'ятдесят євро. Може, хоча на дотик як синтетика. Не зрозуміла. Чи ціна така висока? Ладно, не будемо в цьому розбиратись. Прикольно, мені подобається світова е, гамма оця. Дивіться, як красиво. Я вже це показувала якось вам. Irish Wool. Тапці, що є актуальненько для Ірландії. Теплі, дивіться, які. <laughs> Ой, ну і не дешеві. Зроблені якось не дуже прикольно, якщо чесно, наче якийсь Китай мас-маркет. Але ж я не знаю, чи це китайські, чи ні. О, тут навіть є, дивіться, нитки, пряжі для в'язання.
Прикол. Ага, дванадцять пачок вісімдесят п'ять євро. З натуральної вовни, бачите? А ну, дивіться, якщо цікаво. Один шість п'ятдесят. Тільки вони якісь різні, бачите? Тут типа відрізняється. А дванадцять штук ось сімдесят п'ять вісімдесят п'ять євро. Ось такі пачки. Я не в'яжу, я шию. Так що мені це не актуально. Щось тут сталося із підкладкою цього. Е, брак видно. Дивіться, як висить, бачите? Щось трохи неправильно пошите. Жакет чи піджак, не знаю, чоловіче, двісті сімдесят дев'ять. О, прикольний світер. Я люблю такі світери. сто вісімдесят. Ну, я ж вам кажу, що якщо з натуральної вовни, сто відсотків, бачите, то вона буде десь біля двохсот євро коштувати. Ось вони. Це ірландська продукція, це, напевне, handmade, ручна робота. Ось.
They are nice, aren't they?
Sorry. Так. І ось ще є кофтини. О, це дивіться, яка, е, який принт прикольний. Також, напевно, натуральна і ручна робота. Е, двісті двадцять п'ять. Під шийку. Це так, як має бути, як я люблю. Якщо світер, він має бути під горло. От я зараз також в такому світрі, тільки що я в синтетичному з Зари, але він під горло. Ось таке, як воно називається. Пончо чи як там. Бачите, з таким рукавом цікавим. Я теж думаю, що це натуральне і коштує сто шістдесят дев'ять. Ага, це, напевне, відділ ірландської саме продукції цієї. Цих їх натуральних світерочків, якщо комусь цікавило, скільки коштують в Ірландії із їхньої овечої вовни вироби, будь ласка, вон сто сорок дев'ять, такий світер є, сто відсотків вовна. Ось такі, бачите, вони от в'яжуть, отакі штуки продають. Із натуральної також вовни ось такий жакетик, сто п'ятдесят дев'ять, тут на них знижок немає. Така штука вон є. М, а тут взагалі запах овечки пахне. Тут навіть пахне вовною. Оце щось тепле-тепле, таке прикольне, мені подобається. Такі, вон, бачите, капелюшки є. Ціна яка в нас? Капелюшок сорок євро. Ось отакий. Не знаю, чи молоді дівчата носять таке, чи це тільки для людей більш поважного віку. Але ось отакі різні. Чоловіків, до речі, я бачила таких прикольних по окрасу різних головних виробах. А от жінок бачила тільки старшого віку, от в такому прикиді. О, яка цікава сумка. Хм, прикольно. сто дев'ять євро коштує.
Irish Style. А ось іще є, отакі вони є. О, я б це мамі якусь таку і придбала б, може. Подумаю на рахунок цього. Цікаво, цікаво. Я думаю, їй би також сподобалось. Але що ж, я зараз подивлюсь. Ой, зараз зніму відео. <laughs> Покажу їй, вона подивиться мій канал і. І їй буде не цікаво, це вже не буде сюрпризом. Коротше, сто п'ять, сто, сто десять євро така сумочка. Мені подобається. Прикольно. Вона така вмістка, я думаю. І на ніжках, що дуже актуально, мама моя любить сумочки на ніжках. Це цікаво також, якось вона роз, розкладається, напевно, так. Зараз, може, мені по руках дадуть. А, і там дві змійки, бачите, така картата така сумочка. Принт, оцей, ця тканинка так виглядає. Ну, мені подобається, не знаю, якийсь такий стиль особливий. Оці маленькі такі. Також всім симпатично. Це вони, а, просто на... Ну, тут вона не вмістка. А моя мама любить щось таке більше, щоб воно було. Вона і невелика, щоб була, але щоб вона була така, щоб туди можна було всяку всячину позакидати. Мені подобається. Е, якщо чесно, я таких раніше сумок не бачила. Ну, взагалі я ніде не буваю, так особливо там не хожу ніде по магазинах часто і нічого такого і не обираю, не купую, але е, я перший раз таке бачу. Якщо ви бачили, напишіть в коментарях. Такі шапочки ось є. Також, напевне, з вовни на дотик, наче вовна. Не знаю. тридцять євро. Такі, типу, не до рукавички. Бачите? Коштує двадцять. Такі в'яжуть самі. Видно, що це не на фабриці в'язалося, що, напевно, якась людина вдома в'яже. Може, це взагалі цей бренд, це ж бренд Blarney Woolen Mills. Треба подивитися в інтернеті. Може, це там, якби, чи то міні якась фабрика, чи дійсно все ручна робота. Я не знаю. Треба подивитися, ніколи не цікавилася. Оце дуже приємно, видно зразу, що це натурально. Коштує, я зараз скажу вам, сто вісімдесят. Ну, майже вісім тисяч гривень. Ось такий світерочок. Кольорова гама мені подобається. Зеленого багато, такого пастельного, бачите? Ну, я балдію від такого всього. Від таких кольорів. Бачите, такі спокійні, гарні кольори. Якось прямо аж очі відпочивають. І ще то, що ти знаєш, що це воно зроблено не з синтетики, і прямо аж кайфуєш, ти його чіпаєш, отак, а воно таке приємне, м'яке. Ну, я не знаю. Ну, може, це я так е, кажу, тому що я якби швея, і е, мені матеріали подобається е, чіпати на дотик, які вони е, матеріалознавство нам певний час викладали, коли я вчилася. І, до речі, в мене завжди було по цій дисципліні найвищий бал. Бо, о, дивіться, такий жакет, он двісті тридцять дев'ять.
Також колір прикольний, він сіро-блакитний такий, не знаю, камера передає чи ні, але він такий дуже приємний. О, овечка. Оце Максим. <laughs> Скину йому прикол. Так. Ось такий, не знаю, на шкільну форму схоже трохи. двісті сорок євро жакет. Що, буду я йти? Ого, який теплий світер, нічого собі важкий, сто двадцять дев'ять. Нічого собі довгий такий. Ну, це такий, знаєте, ото взяв, поки його міль не з'їсть, ото воно на роки буде просто. Так, ну що, Irish Wool я вже пройшла. Тут чоловічий відділ трохи ще є. А, сюди, сюди я заходила, виходить, що. Паски є. тридцять євро. Цікаво, чи шкіряні, чи з синтетики, не зрозуміло. І людей багато сьогодні тусується. Коротше, все, пішла я.